Це Медик. Вкидання з-за бокової. Скалацький. Залишає на партнера. І Кіпріянов. Скалацький. Передача від Юрія Роганова. Але й Денис Комісаров. Поки що забагато футболісти Trap Kyiv беруть на себе, намагаються обігрувати. Тут помилка! І реальний момент у команди в червоно-білих кольорах, щоб рахунок відкрити. У цій зустрічі Шапіро грає на випередження. Комісаров п'ятою залишає на Шапіро. І на дальню стійку тут простріл. І ще одна контратака для Турбо виникає. Пробиває Скалацький, це навіть була прострільна. Шапіро, простріл. Штрафного майданчика. Простріл. М'яч підбирають футболісти Trap Kyiv, пас дещо назад. І самотужки пробиває. Ледь. Кутовий будуть виконувати представники Trap Kyiv. Марк Шапіро. Подачу виконує. Можливо, ще раз вдасться Скалацькому застати зненацька Олександра Кіпріянова. Удар у ближню дев'ятку. Іларіонов проходить одного суперника, на іншого натикається, втрачає м'яч. Кузьменко підбирає. Кузьменко сам пробиває. Активно впливає на гру Trap Kyiv у першому таймі. Комісаров. Не вдається вийти на ударну позицію гравцю Trap Kyiv. А тут Кіпріянов. Котре вже у цьому. Гончарук. Гончарук момент. Кіпріянов. Отож Скалацький.
Вкидання з-за бокової лінії від Юрія Роганова. Удар по воротах Кіпріянов. Кіпріянов віддає на Комісарова. Артем Харчук по правому флангу рухається. Харчук віддає на Грубського. Удар! Марк Шапіро. Назад повертає Марк. Павлій. Саме він перемістився на стінка із трьох гравців буде намагатися заблокувати цей удар зі штрафного. Певно, що Скалацький пробиватиме. Скалацький, який сьогодні вже встиг оформити дубль. Ні, все-таки не Скалацький. Нанський, ні, не проходить все ж таки Бистрицького. Бистрицький, який начебто вже був відіграний, зумів виткнути м'яч за лицеву лінію. Кутовий буде виконувати Треп. Соколянський на ближню стійку і ще у боротьбі за чемпіонство Еві Інженіринг зійдеться із аристократами, які досить непомітно, але підібралися вже до зони боротьби за медалі. 4 перемоги поспіль видали аристократи після невдалого старту. А тут забиває Соколянський. Залишити собі ще достатньо часу задля здобуття повноцінної перемоги у цьому непростому поєдинку. Отож, Ілля залишити собі ще достатньо часу задля здобуття повноцінної перемоги у цьому непростому поєдинку. Отож, Ілля Чернишенко, ні. Пробиває Павлій! Рикошети! А вдається забити! Павлій. Довга передача в напрямку Комісарова. Комісаров. Отож, стандарт на користь Треп Київ. Марк Шапіро біля м'яча. Отож, попередній штрафний удар виконував Павлій. І через невдалу гру футболістів у стінці. Бистрицький повертає назад. Матвієнко. По м'ячу не влучив Богдан Матвієнко. Вкидання за бокової лінії. І пенальті арбітр призначає за важливу перемогу команді у червоно-білих кольорах. І Павлій. Павлій отримує шанс оформити дубль. Павлій проти Тарушка. У першому таймі Скалацький пенальті реалізував. Тепер це вже другий пенальті у цій зустрічі. Отож, Володимир Павлій, Тарушко. У першому таймі Скалацький пенальті реалізував. Тепер це вже другий пенальті у цій зустрічі. Отож, Володимир Павлій, удар! Тарушко відбиває, добивання! Грубський, так! 3-2 стає рахунок. Граючи непереконливо до перерви, після перерви все одно вистачає і сил, і майстерності футболістам Треп Київ, щоб виправити ситуацію і здобути потрібний результат. Лише Соколянський, передача на дальню стійку. Не поспішає. Заспокоює гру Кіпріанов, змушуючи суперника ще й у пресинг вступати, а витрачати такі дорогоцінні сили на останніх хвилинах. Чернишенко. Тарушко. Тут передача на партнера. Шанс розвинути контратаку. Але не віддав шостий номер на Скалацького. Шапіро. Шапіро. Ніхто його не зустрічає. Шапіро! Троє гравців у стінку відряджає Тарушко.
Ёб твою мать!
І Паляниця.